Далі давайте про відповідь, яку країна-агресорка наважилася озвучувати на широкий загал, тому що ми розуміємо, що пробити дно або перевершити себе в цинізмі вже доволі важко, але самі розумієте, що вона працює за своїми лекалами і все одно шукає свої методи, свою чорну брехню протягувати у вуха тих, хто ще готовий це почути. Отже, Міноборони Російської Федерації сьогодні заявило, що сьогоднішні удари по Україні – це нібито відповідь на атаки по об'єктах російської енергетики. Росіяни так само стверджують, що ракети били по виключно військовій промисловості та авіабазах. Також звітують, що усіх цілей удару досягнуто. Схоже, авіабаза була в Охматдиті. Ну а руйнацію дитячої лікарні та інших цивільних об'єктів російське Міноборони назвало українською провокацією напередодні саміту НАТО. Президент Володимир Зеленський на це заявив, що виродки з Кремля знову демонструють свій цинізм, звинувачуючи українську систему протиповітряної оборони, і подякував людям, які поширюють відео, де видно прямий ракетний удар.